Привіт.
Привіт.
Не зайнятий? Може, зустрінемось?
Давай. На нашому місці через годину. Фу!
Ти чого лякаєш? Мені аж душа в п'ятки втекла.
Чим займаєшся?
З дубом розмовляю.
І що каже тобі дуб?
Каже, що йому біля тисячі років, і що він таке чув і бачив, що тобі й не насниться.
Може, мені з ним поговорити?
Спробуй.
Такі дивні відчуття. Неначе сила прибуває до мого тіла. Я ніби зарядився енергією і готовий розповісти про Веринського дуба цілому світові.
То давай зробимо це.
Недалеко від Львова, якихось сорок чотири кілометри, розташоване село Верин. Найдавніша письмова згадка про нього датується тисяча чотириста шістдесят дев'ятим роком. Тож не дивно, що село має свої пам'ятки, серед яких найстаріше дерево Львівщини – віковий дуб, який вкорінився на міс-, на території місцевої церкви Михаїла.
Має наш тисячолітній дуб свої легенди і перекази. Кажуть, що тут спочивав гетьман Богдан Хмельницький.
Зламав він гілку з цього дуба і каже: буду нею панів бити, якщо шабля зламається. Окрім того, що це найстаріше дерево Львівщини, цей дуб вважається одним з найстаріших дубів України. Його розміри вражають. Обхват вісім з половиною метрів, висота вісімнадцять метрів. Дерево має кілька дупел. Одне з них настільки велике, що нагадує швидше печеру. До речі, а ти знав, що у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році у Верні був вишкіл українських січових стрільців? Вояки увіковічнили старе дерево на світлині, яку згодом використали як зображення для поштівки.
У дві тисячі десятому році на конкурсі «Національне дерево України» віковий дуб у селі Верин визнано найстарішим деревом Львівщини.
Ну, скажу тобі, Іване, не кожне село має таку ботанічну пам'ятку, а ми маємо.
Я тобі більше скажу, для мене немає кращого куточка на землі, ніж мій Верин. Друзі, шануймо і бережімо своє рідне.
Якщо вам сподобалось наше відео,
Ставте вподобайку і поширюйте.
бо хто не знає свого минулого, той не матиме майбутнього.